Україну, як попіл, забуття засипає, і не чути уголос славних звань та імен.
Нещодавно наша знімальна група відвідала одне з найбільших міст Німеччини – Мюнхен. Це місто відоме своєю сучасною промисловістю, баварськими традиціями, а також тісними історичними зв'язками з видатними українськими діячами. На кладовищі Вальдфрідхоф, де спочиває багато відомих особистостей, знаходиться й могила видатного борця за незалежність України Степана Бандери. Ми побували там у день 65-ї річниці його трагічної загибелі від рук російських найманців.
65 років минуло, коли зрадник України за дорученням Москви замордував Степана Бандеру 15 жовтня 1959 року в Мюнхені. Ця подія є причиною, щоб також згадати трагічну долю, життя та смерть членів його родини та найближчих.
Цього дня вшанувати пам'ять національного героя зібралися українці різного віку та з різних куточків Німеччини. Вони принесли квіти, запалили свічки і читали молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Серед присутніх були й молодь, і старші покоління, об'єднані спільною метою – підтримувати українську мову, культуру та традиції навіть далеко від батьківщини.
Для нас він герой, і ми вважаємо, що дуже важливо вшанувати його пам'ять, бо він борець за свободу України, і ми дуже глибоко поважаємо ідеали, за які він боровся. Це свобода України, об'єднаність, і це наша нація українців.
Сьогодні, коли українці розкидані по всьому світу, важливо показувати єдність нашого народу. Тут, у Європі, ми відстоюємо своє українство, доводячи, що Україна – це нескорена, сильна і європейська держава.
І перемога буде за Україною. І якщо колись забороняли нам навіть думати і промовляти Ім'я цього героя українського Степану Бандеру, то тепер про нього люд складає пісні.
Да. І оця от одна із наших.
Дозвольте, заспіваємо.
Да, давайте.
Давайте, дівчата, заспіваємо.
Да.
Давайте.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. За ту спалену хату, за зрубаний сад, і за пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не буде дороги назад.
Ми пам'ятаємо наших героїв і борців за незалежність, таких як Степан Бандера та Ірина Фаріон. Їхня боротьба та відданість Україні надихають нас зберігати й популяризувати нашу культуру, історію та мову у всьому світі. Слава Україні!
Не забуваємо, що ми українці, де б ми не були по всьому світі, що ми українці.
І в нас є наша мова, дуже гарна, українська.
Так. І я думаю, що Степан Бандера і Ірина Фаріон, і всі ті захисники, які боролися за незалежну вільну Україну, будуть нами гордитися, якщо ми далі будемо боротися.
Дуже приємно, да, ми з Одеської області, місто Рені.
Місто Рені, у вас чудова українська мова.
Дякую. Ну так це ж почалось з початку повномасштабного вторгнення. До цього не було, але це одна із моєї боротьби, одна із видів моєї.
Так, до цього не Зі своїм внутрішнім я?
Так. Це тільки моя, ну, це було чисто зов душі моїй, тому я зараз, це для мене дуже сумно, коли я бачу, що ми лишаємо самих тих кращих синів та дочків нашої держави, це Ірину Фаріон.
Що за Так.
І її
Знаєте, я думаю, Ірина Фаріон зараз дуже гордиться тим, що ви свідомо побороли своє я російськомовне і мовите сьогодні українською мовою.
родичі. Да, Ірина Фаріон казала, але якщо із помилками, але ми розмовляємо, тому що як дитина, яка не вміє плавати, ми її підтримуємо.
Вона говорила, навіть якщо з помилками, обійміть цю людину і подякуйте за те, що людина перейшла на українську мову. Я вас хочу обійняти.
<laughs> Дякую.
Дякую вам.
Я не можу про це без сліз. Зараз ще Валентина знає, я коли про Ірину Фаріон згадую, мені зразу починає плакати.
15 жовтня 1959 року московський агент Богдан Сташинський з наказу Хрущова убив Степана Бандеру. Пані Ірина Фаріон казала: якщо вони так бояться Степана Бандери, то немає іншого способу визволити з-під москаля, увага, не тільки нам, а цілому світові, як іти бандерівським шляхом.
Уже вечір, на годиннику 17:10, і люди підходять до могили Степана Бандери, щоб вшанувати його пам'ять. Сьогодні на 65-ту річницю з дня страшного вбивства. Підходять не лише люди старшого віку, підходять також і молоді. Підходять хлопці з дівчатами, яким не какая разниця, яким є різниця, хто вони, які також мають свій фронт боротьби тут в Німеччині і також відстоюють українство, українську мову, українську культуру і українську традицію. І саме це важливо сьогодні показувати тут, в Європі, що ми, українці, об'єднані, і наша мова українська, наша ідентичність українці. Українська мова, наскільки вона важлива сьогодні в часи такої жорстокої війни, коли знищують нас, українців, коли знищують українську мову в Україні?
Я вважаю, що вона дуже важлива, і це невід'ємна частина нашої ідентичності, бо мова формує суспільство, і мова формує, як ти формуєш думки, тобто це є підґрунтя.
І наші великі постаті, наші герої – це і є Степан Бандера, Ірина Фаріон і всі ті люди, поети, письменники, музиканти, інтелігенція, яких знищила російська влада, яких знищили окупанти на українській землі лише через те, що вони хотіли бути українцями, лише через те, що вони боролися за українство, за українську мову, українську пісню і українську традицію.
Йшли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Вкраїнське є військо Степана Бандери за наш український звичай. Гей, гей, вкраїнське є військо Степана Бандери за наш український звичай.